Негативну енергетику, хоча її тут і не повинно бути, тут всі добрі, щирі люди, всі пасічники, всі друзі. Але традиція залишається традицією. У нас було заведено так, що свічку запалює найстарший і наймолодший учасник нашого зібрання. Ну, про найстаршого в нас тут нема питань. Василь Олексійович Соломка і по віку, і по статусу у нас найстарший. А наймолодший, напевно, так, Іван Баковецький, скільки років? 36. Є молодші?
А коли виповнилось 36?
Так, і Аня Стритович. І Аня Стритович. Так, прошу, будь ласка, до запалення свічки. Наймолодші учасники зібрання. Іван Баковецький, будь ласка, Аня Стритович, Василь Олексійович Соломка. Фотоапарати підготуйте, сфотографувати.
О, получилось. Браво.
Так.
Працює?
Так, Василь Олексійович, я попрошу вас, щоб ви не ходили туди-сюди, як то кажуть, вам підніматися. Вас до вітального слова відразу Василя Олексійовича Соломку, а потім ми ще гімн пасічників України.
Пасічники, котрі потім назвали ми бджолярським кругом. Перші зібрання називали «Бджолина Дев'ятина». Була така традиція, яка потім трошки звелась на нівець. От, анкетування. Анкетування. Уже перше анкетування, на якому, перше зібрання, на якому до 200 чоловік було, показало дві цікаві речі. Перше, в основному були маргінали. Ну, не полініться подивитися, що значить слово маргінали в Гуглі. Воно трошки звелося вже до так, друге значення, але по грецькому і по латинському це люди, які, ну, будемо так говорити, не при цій справі в певній сфері діяльності. Так от, вже перше анкетування показало, що практично не було професійних пасічників на зібранні. Тяга до зібрання, тяга до діяльності, діяти, що то робити, що то змінювати, була у маргіналів. Серед маргіналів були, до речі, зіркові генерали, притом двохзіркові, член Верховного суду Дончак був, начальник налогової поліції України, академік, секретар Академії аграрних наук.
Руденко, пам'ятаєте, живий ще, слава Богу, вітання йому передавайте. До речі, він беззмінно брав участь у всіх наших бджолярських кругах. Маргінали і потужний, потужний кадровий ресурс. Самі розумієте, оцей діапазон, які можливості. І по суті справи, і серед нас оце зібрання, от ми всі маргінали. Професійні пасічники, вони цементували, вони нас учили, тяга до знань була колосальна. І вони користувались, ми їм давали найвищу трибуну в Україні. Бджолярський круг це був і залишається найвищою трибуною в Україні. Професор Поліщук незмінно був. Згадайте. І Донезіківський професор, Руденко постійно виступав, директор Галатюк був, директором центру і так далі. І я вам скажу, що через, до речі, маргінали багато чого зробили в бджільництві. Ну, візьміть хоча б видання творів Прокоповича. Єдиний раз за все існування і імперії, і Другої імперії, і України видали маргінали. Корж, Мілов, Горнич, ваш покірний слуга. І так можна називати багато чого. Тому ми з вами пройшли це 20 років в цьому році, після перший круг був у 2004 році. Пройшли шлях достойно, продуктивно, і мені здається, що зберігається перспектива. Перспектива. Тому не всі мають такий похилий вік, як у мене. Багато молодих, багато енергійних. Співпраця з державними органами, співпраця з спілкою. Спілка, до речі, теж у нас очолюють маргінали. Це теж багато про що говорить. Люди, які шукають, які чогось хочуть, які досягають. Тому вважаю, дозвольте мені вважати наше зібрання черговий, фактично 20-м, мабуть, да, 20-й Бджолярський круг відкритим.
Оце.
І я впевнений, що він теж буде певною мірою відзначений в історії українського бджільництва. Удачі!
Так, Василь Олексійович, гімн зараз виконаємо, але такий невеличкий вам подаруночок. Бджілка, як та матка, яка зібрала нас Усіх тут Василь Олексійович, така от зі скла бджілочка.
Доля, з нею природи ми діти, сядем до столу в дружнє коло, зірка вечірня засяє, мед нехай лється, жайворон в'ється, і пісня наша лунає. Мед нехай лється, жайворон в'ється, і пісня наша лунає. Віром і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну.
Апіславії. Це європейська організація, яка останнє засідання своє проводила в Братиславі. З покійним ще Поліщуком і Василем Олексійовичем ми проводили таке засідання в Алмату, ми літали тоді, де були прийняті на цьому засіданні мусульманські країни. Но після того, як почався ковід, а тим більше, як почалися у нас бойові дії, вона перестала існувати. Ну, як говориться, свято місто пусто не буває. Зразу зараз возникла ще одна Апіславія в Сербії, в Белграді. Ну, Наталія Дмитрівна знає цю всю історію, коли словаки почали нам дзвонити, а буде там приймати участь Україна чи не буде приймати участь Україна. Я знаю, що таке Сербія і що таке Белград, тому що ми там були. Це повністю проросійська держава. Повністю проросійська держава. І було поставлено їм умова. Якщо там буде Росія, Україна то приймати участь не буде. Це Польщу, зустрівся з польськими колегами, відкрито з ними переговорили за цю блокаду, відкрито переговорили за цю блокіровку. І будемо говорити, сказати так, поляки, вони люблять силу, вибачайте, будемо говорити, люблять силу. Я їм сказав, що якщо ви будете далі себе так вести, ми підемо через Румунію і більше не будемо ходити туди. Чому? З 80 свій долар береже і нікуди туди його не пускає. От приблизно такими питаннями і займається спілка. Що я розмовляю, може бути, на повишених тонах з експортерами нашими, я цього не скриваю. Я їм говорю, що 5 років ціна з 3,80 стала 1,65. Ну, за 5 років ні один цент в супермаркеті ціна не знизилась. Тобто всіх європейських супермаркетів, як 400-грамова баночка меду була 8 євро, так вона і залишилася 8 євро. Вулики. Бідон меду. Трошки менше там.
І так далі, і так далі, і так далі. Тобто я до чого призиваю? Да, взятки беруть, що неправильно що виражаю, що ли?
За що?
А?
Шинками беруть.
За що?
За те, що він становиться оператором ринку. І виходить бумага.
Так підожди, а якщо вже є оператор ринку, що була реєстрація оператора ринку?
Ти що, зараз потім, давайте я закінчу. А? Ну, звичайно, вона й була.
Так воно ж на рік дається.
Вона нікуди не дівалася. Вона ж нікуди не дівалася. Василь. Я вийшов на ці пропозиції, я зустрічався з головою і так далі подібне. Я вам хочу сказати, що в Київській області є райони, в які, де споживслужби немає ні одного ветеринарного лікаря. Щоб ви це знали. Тобто там зараз сидять прокурори, судді, слідчі, які мають броню, а нормальних людей, які в цьому ділі хоч щось розбираються, їх немає. Це я з відповідальністю вам про це говорю. Ну, тепер давайте ми все-таки почали про цінову політику, ми з нею і закінчимо. Значить, з експортерами розмова була дуже проста. Не поставити мед, продукцію нашу в Європу і сказати, от ми тут почекаємо, посидимо на ньому, там ціна підросте. Я вам хочу сказати, це не той мед. Не той мед. Чому? Свято місто пусто ніколи не буває. Ніколи не буває. От зараз 40 тисяч тонн вибрали, ми вибрали. Зараз вся продукція, яка йде свише 40-30 тисяч тонн, це плюс 17,2 НДС тим споживачам, які його купляють. Відповідно, як тільки на нашу продукцію на 1,65 євро додається 17% цього їхнього європейського НДС, який платимо не ми, платять покупці. Нам до цього квоти, вибачайте, но ця ціна наша становиться зразу вище, ніж ціна китайська. Вот в чому проблема. Вот в чому проблема зараз міністр теж каже, Віталій Іванович, треба їхати знову в Брюссель, домовлятися на слідуючий год про квоту, тому що на слідуючий рік дали квоту 18 тисяч тонн.
Ну,
Можете собі представити. Да, ми будемо їздити, представте, громадська організація.
Свободная торговля.
Я чому чесно сказав, що я радий вас тут бачити, радий, котрих в робочій групі там в Ютубі, в нас на Вайбері підтримують. Тому що дійсно ми вирішуємо державні питання. І мене теж це радує, тому що люди і наші хлопці, які і взяти Івано-Франківського Івана, і Сережу, і Василя, які воюють, вони віддають своє життя, вони стоять на захисті. Ми з вами повинні робити те, що ми можемо робити тут. Або за кордоном. Тому, ще раз повторяю, давайте закінчимо з цією ціновою політикою, з котрою, тому що вона всіх хвилює.
Зустрівшись з польськими фасовщиками, як я їх називаю, Люблінським братством і так далі, Корпо, всі ви ці організації знаєте прекрасно, нічого там нового не появилося. І всі у них власники українці, щоб ви знали. Наші українці в цих організаціях. В одному був на виробництві роботи ящики складають. Дуже не так все просто. Ми тут нещасні гранти виграємо, щоб хоча б там Юрія Михайловича взяти лінію та поставити, хоч збільшити те саме випуск продукції. А там роботи ящики здають. <clears throat> Так от, вони говорять дуже-дуже просту фразу, ці їхні фасовщики. Підняти цінову політику ми зможемо з вами тоді, коли ми будемо мати свій бренд. Коли ми можемо мати свій український бренд, який доступний, а ви самі знаєте, це два шляхи. Або велика-велика реклама. Велика-велика реклама. Почому? Даже те китайське дерьмо, вибачайте, я по-другому його назвати не можу. Тому що Єврокомісія закінчила контроль китайського меду. Від Лісабону до Варшави пройшлися по всім супермаркетам. Самый лучший результат подделки – це Турція. 15 зразків, 15 подделок. Англія та же саме заплатила гроші, тому що вона не в Євросоюзі, це саме, каже, провірте, будь ласка, нас. З 15 13 подделок. І я звернув увагу, на що вони реагують. Вони не бояться. Там, де гроші, вони це саме там фальсифікований мед, не фальсифікований. Євросоюз підняв оту фрау, яка принесла цю баночку меду і показала, що він розслоївся, і каже, будь ласка, верніть мені гроші. От вони чого бояться. Вони бояться гласності. І я вважаю, що це наша основна фішка, де ми будемо по цьому питанню працювати. От основні такі шляхи я вам намалював. Друге, що хочу сказати. Є моя думка така, і зі мною погоджується наша президія Спілки пасічників України. На слідуючу Апімондію, повторяю, Апімондію, яка відбудеться в Данії, в Копенгагені, ми б хотіли створити потужну організацію. Зараз і Аня включилася, і Бажин сьогодні поїхав. Ми будемо писати листи і в ФАО, і так далі, щоб дали нам фінансування, щоб так же само, як покійний Володимир Миколаївич Стретович організував два Стамбули, як я їх називаю, практично безкоштовно ми туди приїхали, тому що допомогли нам, він цього допомігся. Те ж саме хочемо зробити і на Копенгаген. І я хотів би, щоб в цей автобус і в ці делегації попали от основні наші люди, які і бджолярському кругу, і спілки пасічників України віддають, говориться, і час свій, будемо говорити, енергію, здоров'я і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні, подивившись розробку по прополісу, я теж дуже-дуже цим задоволений. Тобто ми поїдемо знову, а закінчиться, я думаю, все-таки Валерій Петрович, як їх назвати правильно? Клінічні дослідження вощини антикліщ. Да? Що капець йому тому кліщу буде, да.
Вольові.
То ми ще повеземо і цю розробку, те саме, і буде нам чим представити. Нас дуже сильно підтримують прибалтійські країни. В листопаді місяці я лечу в провінцію Могла, де буде відбутися все-таки Європейська асоціація Апіславії Стара. Ми будемо рекомендувати польського президента Тадеуша Сабата, Дмитрівна його знаєте, на цю посаду європейську. Я переговорив теж з нашими, хто мав відношення, Василь Олексійович, він там із білорусами ж мав теж відношення, багатьох ми прибалтів підняли. Я думаю, що нас підтримують. Чому? Тому що в Сабата друг, міністр сільського господарства Польщі, який йде зараз єврокомісаром продовольства в Брюсселі. Понимаєте, можна зайти, хоч щось попросити, щось сказати, що от ми ж бідні родственники з України і так далі, якось нам допомогти. Ну, я утрирую, звичайно, ви мене зрозуміли. І такі питання будемо вирішувати ми в цьому році. Запустили, якщо чесно сказати, запустили. А спілка без коштів, ви розумієте, такі поїздки, це, що ми з Башном робимо, це все за свій кошт. Ми ні одної копійки спілчанських грошей не взяли. Будь ласка, якщо є питання, я готовий відповісти.
Віталій Іванович, так ви можете дати реквізити банку, куди платити внески?
Я напишу вам в робочу групу, да, щоб зразу там всі.
Да, в робочу групу, будь ласка, то тянем, тянем.
В робочу групу напишу. Нас, притом, я відкрив в двох банках, і в Пумбі, і в Приваті.
Я привіз готівку.
А?
Готівкою готовий заплатити, привіз.
Ну, правильно, бабки нужны, да.
Тому що нема ж куди перегнати гроші.
В перерві вам віддаси під
Що коробиться?
Перерва буде, хай здаси по квитанції.
розпис. Так, хлопці, є запитання до президента? Якщо немає, давайте подякуємо за роботу.
Які ви маєте знати і, відповідно, і, мабуть, і реагувати. Чому? Це і, ну, я якби зосереджусь зараз на юридичній частині, те, що стосується бджільництва і що відбувається в робочій групі. Тут є присутній пан Роман і пані Наталя, тобто вони абсолютно можуть підтвердити те, про що я говорю. Тобто в ті пропозиції, які вони зараз просувають, в той законопроект, який вони подали як авторський колектив окремо, і те, що робить спілка пасічників спільно з іншими громадськими організаціями. Тобто в робочій групі є напрацьований законопроект, який консолідований, тобто обговорений всіма іншими членами робочої групи, представниками громадських організацій, спілки пасічників України, інших громадських організацій, і де ми дійшли спільної думки про те, яке майбутнє буде в бджільництві, яким чином його зберегти, як розвивати його, як захистити і пасічника, і бджолу, і таке інше.
І також є напрацювання, які пов'язані із забороною пестицидів, ті, що вже в Європі заборонені. Тобто, вдумайтесь, на складах в Європі вже лежать заборонені пестициди, які помалу-помалу переміщаються в Україну і тут реалізуються, їх застосовують, і відповідно ми маємо масові отруєння бджіл і таке інше. Тобто є два альтернативних законопроекти, які лежать в Верховній Раді. Покійний Володимир Миколайович Стретович і разом зі мною і ще наші однодумці, ми його опрацювали. Почали свій законопроект, із того, що пасіка – це обов'язково має бути приміщення і замкнутий цикл виробництва. Тобто, щоб почати зайнятися бджільництвом простому пасічнику, йому спочатку потрібно земельну ділянку, приміщення, сертифікація, обладнання, вулики, рамки, а потім тільки бджоли. Тобто це мова про замкнутий цикл потрібно говорити вже тоді, коли б ми вийшли на той рівень економічного розвитку, коли кожен пасічник це може собі дозволити. А коли в сучасних умовах ставити зараз таку перегороду і таку перепону і вимогу, що тільки так буде, закінчиться тим, що цим пасічництвом не зможе займатися простий пасічник, без достатків, без цих приміщень і таке інше. Це саме головне. Те, що вони пропонують, щоб було міністерство або якийсь контролюючий орган, який би займався тільки бджільництвом, це також утопія на сучасному етапі розвитку. Чому? Спілці пасічників України і іншим громадським організаціям вдалося переконати міністерство про те, що нам достатньо сектора, щоб займалася людина, яка переймалася цими питаннями і могла б нам, по-перше, допомагати вирішувати якісь проблемні питання, напрацьовувати зміни в законодавство і, відповідно, акумулювати, контролювати і таке інше. І це було зроблено. Тобто завдяки нашим ініціативам це здійснено. На сьогоднішній день є працівник, який цим опікується в міністерстві. Тобто серед різних галузей вже в бджільництво появився посадовець, який прямо відповідає за наш напрямок. Чи потрібно нам ціле міністерство? Я вважаю, що ні. Це бюрократія, це шлях, і тим більше, що вони пропонують взагалі, щоб воно фінансувалося за рахунок пасічників взагалі.
Так мало того, що економічно.
В цьому законопроекті Обов'язково прописали про те, що от сьогодні дуже багато проблем озвучено, абсолютно різних, і у виробників, і у пасічників, і у ветеринарних, там, і держспецслужби і таке інше, в галузі освіти, науки. Ми з Володимиром Миколаївичем почали працювати над програмою, і Віталій Іванович підтвердить, ми навіть на президії це обговорювали на засідання Ради спілки іменно пасічників, про те, що має бути національна програма розвитку бджільництва, де будуть озвучені, по-перше, оцей весь перелік, те, що говорив Микола Григорович, перелік проблемних питань, шляхи їх вирішення і фінансування. І фінансування може бути і за рахунок держави, і за рахунок якихось грантових, і таке інше. Но воно буде акумульовано в одному документі, і воно буде як зобов'язання для держави, для Кабміну, для міністерства виконувати. А ми, як громадська організація, ну, громадські організації, можемо контролювати це виконання. І знову ж таки, там питання і освіти, і науки, і обладнання виробництва, і ветеринарії, і реабілітації воїнів, і таке інше. Тому що, наприклад, є дослідження в Америці, в Сполучених Штатах, де дійсно військові після того, як вони були військових, ну, тобто поранені там і таке інше, де відбувають реабілітаційний момент. Тобто це на добровільній основі, це ж не говориться, що там в обов'язковому порядку, щоб вони були. Але такі центри мають бути, вони мають існувати. І знову ж таки, ці центри можна робити на базі наших же ж пасік. Великі пасіки, які є і апібудиночки обладнані, і з різним обладнанням, таке інше. Тобто, по-перше, реабілітація, і другий момент, є бажання в людини, вона їй сподобалось, вона побачила, стартанула, і вона почала цим займатися і так, ну, так далі. От. Це один напрямок. Скажу, що зроблено спілкою пасічників з 22-го року. Значить, можете поширити інформацію, може, хто відомо, хто знає. Ми вперше, то і спілка пасічників України, і спілка пасічників Харківської області вперше надали допомогу тим пасічникам, які постраждали, в якій частині? Юридичній. Тобто всі ті втрати, тобто знищені пасіки внаслідок війни, вони мають бути зафіксовані і, відповідно, власники пасік мають набути статусу потерпілого у кримінальному провадженні про військові злочини.
В майбутньому з фондів, які будуть сформовані пізніше після завершення війни, вони зможуть отримати компенсації на ту суму, яку, ну, відповідно, воно буде впроваджені, підтверджено. І ми надали і алгоритм, і перелік цих документів, що потрібно зібрати, щоб, ну, це підтвердити. Крім цього, вже частина із цих людей, які ми були, ну, якби допомагали по Харківській області, вони вже отримали гранти на підставі цих документів, представте, що ми їм допомогли зібрати. Тобто інші благодійні фонди, бачачи, що є дійсно документально підтверджено, що дати втрати, да, ну, на таку-то суму, їм виділяють гранти і вони закупляють і, відповідно, і пасіку, і навіть доходить до виробників вощини, це Буржанабель, наприклад, у Кіровоградській області. Тобто ми відкриті, ця інформація є в інтернеті, можете поширювати всім, хто постраждав. Це треба робити, ніколи не пізно. Війна ще триває і, відповідно, вони можуть звертатися, набувати цей статус, відповідно, потерпілого. І таким чином потім отримати компенсацію, або все-таки ж отримати гранти. Крім того, ще хотів би сказати про те, що навіть на передовій завжди спілкуюся, знаходжу час, так що я відкритий, абсолютно будь-які питання, готовий співпрацювати і таке інше. Всім дякую і бережемо Україну.
Сережа, Сережа, коротко про День пасічника. Проясни ситуацію. Про День пасічника, про зміну Дня пасічника. Да, проясни ситуацію.
Значить, дивіться, яка ситуація виникла. Значить, я так зрозумів, що хтось в Міністерстві аграрної політики в зв'язку з тим, що відбувся зміни церковних свят, ну, перенесли медовий спас там на 1 серпня, вирішив все-таки, щоб поєднати День пасічника із церковним. І, відповідно, почалися якісь там розмови про те, щоб звертатися до президента, щоб міняти указ. Ми живемо по законодавству. Є указ президента про те, що встановлений День пасічника 19 серпня. Поки що змін не було. Я зробив зауваження на сторінці Фейсбуку Міністерства агрополітики, бо тому що вони почали вітати, що вітаємо з Днем пасічника. Я їм зробив зауваження про те, що, на жаль, ну, трошки некоректно, тому що День пасічника 19 серпня, і, відповідно, указ не мінявся, і, відповідно, ми Це державне, ну, якби державне свято, бо президент встановлює указом. Якщо будуть зміни, і цей день буде змінено, відповідно ми будемо в інший день і відзначати, там, вітати і таке інше. Міністерство відреагувало. Воно змінило текст, але забули змінити картинку. Тобто картинка так і залишилась з Днем пасічника. От. Але в майбутньому це ну, все-таки на обговорення, мабуть.
На обговорення,
Да, надо на обговорення і просто чи залишається воно 19 числа, а ні, якщо пасічницьке середовище, спільнота хоче в інший якийсь день, то відповідно вона буде виходити з пропозицією звертатися до президента про те, щоб змінили просто цей день.